Доброго дня! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся я в центральній Україні, <clears throat> Вінницька область, Липовецький район. Ось хотів би зараз показати форму, яка вже достигла на сьогоднішній день. Ось це він перший. О, це гібридна форма Ромбік. Справді він такого ультрараннього терміну дозрівання. На моєму, на моєму винограднику він достиг найперший. Там є ще там пару, там, ну не пару, кілька гібридних форм, які близько, от, але все ж таки Ромбік перший. Із плюсів, звісно, це те, що він ультраранній. Ось такі от, ну це більша гронка така, є менші, звісно. Ось ці вже дуже солодкі, вони перші цвіли. От. Але характерно, що от йшли дощі, тут все заляпано. Ну, поки що, то як були тоді сильні дощі, ягідка не тріснула. От, в смаку гармонія, мускату немає. От, невеличкі гронка, звісно, але кущику лише третій рік, це перше таке от повноцінне плодоношення ромбіка. По дві гронки я залишав на пагін, от, тому якби щось по урожаю трішки набралося. Тобто, ну, для колекції, для себе один кущик можна тримати, тому що, я ж говорю, що зараз у мене ягоди ще немає такої, яку можна там було б їсти. От, а от в ромбіка вже такий доволі таки непоганий смак. Я заміряв рефрактометром рівень цукру. Ось він в мене лежить біля мене він. То кілька ягід взяв, то цукор в районі п'ятнадцять-сімнадцять брікс. Ну, в залежності, якщо ось така от більша гронка, то нижня ягодка була п'ятнадцять брікс. От, брав там з якоїсь гронки з верхню ягідку сімнадцять брікс. От, але смак якби непоганий. Тобто ти, технічна стиглість вже є. Тобто спожив, можна його зрізати, от, і споживати в їжу.
От, біологічно, ну, потрібно, напевно, ще йому з тиждень повисіти, щоб кісточка покоричневіла. От, і, звісно, тоді смак ще покращиться. От, але, в принципі, я ж кажу, зараз вже можна його спокійно зрізати, от, і їсти чи реалізовувати, ну, в кого які там цілі. Тому для себе особисто один кущик я тримати буду. Більше додати не планую, тому що, ну, по-перше, урожайність, по-друге, гібридних форм інших багато. Але я ним, якби цим сортом, і що в мене є, оцей кущик один, ну, поки що. Якби проміжне таке, проміжний висновок такий можна зробити, що в принципі непогано, я ним задоволений. Рання ягода є, поїсти якби вистачить. От, поки основні сорти гібридної форми вже підтягнуться, то ромбік вже буде зрізаний. Тому, звісно, це великий плюс цієї гібридної форми, те, що він ультраранній. Ось такі от, таке коротеньке відео. Якби от моя думка, висновок відносно цієї гібридної форми. Тому в кого немає, звісно, на ультраранній термін дозрівання, особливо в центральній Україні, в північних областях, от можна саджати, от, і будете мати ранню ягоду. Всім було кому цікаво. Дякую за перегляд. Поступово буду вже знімати е, по мірі достигання сортів гібридних форм. Постараюся все зняти, от, щоб показати, як вони себе показують у моїх умовах на моєму винограднику.